Ось одна з найдорожчих та найрозповсюдженіших помилок, яку робить ваш КВП. І знаєте, це навіть не його провина, бо його просто не навчили. Дивіться, якщо КВП наймає вам не тих продавців, то кожен невдалий найм коштує вам від 5 до 13 окладів. Тобто, якщо зарплата продавця 1000 доларів, то кожен не той продавець, що був найманий в вашу компанію, витягує із вашого гаманця від 5 до 13 тисяч. Розумієте? Рішення: навчити КВП наймати тих самих правильних продавців. І для цього є два інструменти. Перше — математична модель відбору. КВП має забути про найм на відчуттях. Це коштує вам десятки тисяч доларів. Нехай використовує моделі з чіткими формулами, як та, що описана тут. Друге — правильна система онбордингу. Тобто не для навчання кандидата, це міф, а для щонайшвидшого відсіювання зайвих людей, не ваших кандидатів. Успішна модель онбордингу виглядає ось так. Та це лише два із 53 елементів, які входять до системи передбачуваних продаж і якими має володіти ваш КВП. Детальніше шукайте в шапці профілю. А поки надайте чесну відповідь на запитання, скільки ще грошей ви готові втратити, поки ваш КВП навіть не знає, що взагалі він має знати? Може, вже слід навчити?